Христос Воскрес! Наша вечірня молитва. Молитва як подяки, молитва прохання про благословення, молитва довіри, тому що ми лягаємо відпочивати і маємо дійсно довірити своє життя в часі цього сну Господу Богові, бо тільки Він може нас захистити і відвести будь-яку небезпеку. Ця вечірня молитва є надзвичайно важливою. Важливою для кожного з нас, бо, ще раз повторюся, це такий спосіб я віддаю своє життя Богові під опіку, і я впевнений в тому, що зі мною все буде добре. Тож для нашого вечірньої молитви розважання біля стрітинської свічки ми візьмемо знову стихи із послання до євреїв. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Глядіть же, брати, щоб у когось із вас не було серця лукавого в невірстві, і щоб воно не відступило від живого Бога. Апостол Павло дає пересторогу. Апостол Павло попереджає про небезпеку. Він говорить про і радше просить, щоби люди берегли своє серце від лукавства. Бо що таке лукавство? Знаєте, це момент, коли, здавалось би, людина з тобою розмовляє, тебе підтримує, все, але в момент, коли ти найбільше її потребуєш, вона від тебе відвертається. Коли тобі посміхається в лице, а через, то, через кілька хвилин готові тебе зрадити. Ось це лукавство ми бачимо в цій війні. І от я багато говорив раз і повторюся ще раз, що нам важливо є не опуститися до цього рівня, що ми не маємо бути так, як, такими, як наші вороги, які говорили нам в лице, що ми братні народи, які в нас же ж переконували в тому, що від них не буде небезпеки, що вони нам тільки добро хочуть. І результат ми бачимо.
І от коли ми в своєму бажанні справедливості будемо, ем, як би це сказати правильно, жити оцією ненавистю, ми будемо як вони, ми будемо лукаві. З одного боку будемо казати, що ми чинимо справедливо, з іншого боку будемо знущатися над нашими ворогами. Це лукавство. З одного боку ми хочемо незалежної України і просимо Бога, щоб Він захистив нас, а з іншого боку про, е, говоримо проклинання для цих людей. Це лукавство. Ми, християни, не маємо бути лукавими. Так, ми маємо право захищати свій дім і зобов'язані це робити, але не мати ненависті. Так, я маю просити в Бога ласку перемоги для свого народу, але при цьому я не повинен проклинати їх. Це відрізняє мене як християнина від наших ворогів. Це відрізняє нас, українців. Так, я буду сьогодні говорити про велич нашого народу, що не повинні ми бути лукавими. І допоки ми молимось за наших хлопців і водночас просимо Бога про навернення грішників, ми не маємо лукавого серця. Ми є сильними. Ось це моління за ворогів. Не проклинання, а моління за ворогів. Це є наша перемога. Це є звільнення мене, мого серця і душі від гніву і ненависті. Не можна служити двом панам. Не можна казати, що я є праведний, і робити грішні діла. Не можна просити Бога благословення і проклинати. Не можна своєю мовою казати, я люблю свою маму, люблю своїх батьків, люблю своїх дітей, дружину, не має значення. І водночас розвертатися в інший бік і говорити, і говорити матюки. Не можна цього робити, це лукавство. Апостол Павло сьогодні нас застерігає від цього, від усього лукавства. Ми маємо бути стійкими в своїй вірі. Ми маємо бути мужніми у своїх вчинках. Бо якщо ми цього робити не будемо, ми відійдемо від віри, відійдемо від Бога, відійдемо від любові. І тоді повіримо в всю ту брехню, яку нам намагалися всі ці роки подати за правду. Тоді ми повіримо не в Бога, а в людину, яка робить з себе Бога.
Тож апостол Павло застерігає сьогодні всіх нас від того, щоб ми не були лукавими, щоб наше серце не було лукаве. Бо в такий спосіб ми відійдемо від Бога і втратимо нашу перемогу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Бо ми стали учасниками Христа, якщо додержуємо аж до кінця твердо нашу віру, як на початку. Допоки ми живемо за заповідями, допоки в нас немає лукавства, ми живемо в Христі. Ми маємо таку віру, яка була на початках. Що значить віра на початку? Це коли Адам і Єва жили в раю до гріха. Вони спілкувалися вільно з Богом. Вони не мали один до одного ненависті. Вони один одного не боялись, не соромились. Вони жили один одним, старалися один для одного. І вони завжди були з Богом. І Богові всеціло довіряли. І знали, що Господь Бог про них піклується, дбає, що Бог створює їм таке житло, такі умови, де би вони були щасливими. Це і є ота віра в Бога. Це і є жити з Христом і в Христі. Ну те, що я казав, те, про що <coughs> попереджав апостол Павло. Як тільки лукавство входить в наше серце, ми відходимо від цього життя. Воно руйнується, знищується. Ми стаємо лукавими.
Отож, коли ми викорінюємо лукавство свого серця, ми стаємо учасниками життя в Христі. Не просто в Христі, а з Христом. Тобто все те, чого Він навчав нас, ми втілюємо в життя. Ми вміємо любити. Ми вміємо захищати свої цінності, так як це робив Христос, коли виганяв із Єрусалимського храму всіх тих тварин, міняйлів. Тобто Він захищав свої цінності. То коли ми живемо в Христі, ми вміємо правильно захищати свої цінності. Коли ми живемо в Христі, ми вміємо служити один одному, підтримувати одного, один одного, не засуджувати, допомагати один одному. Вміємо прощати один одному. Вміємо визнавати свої помилки. Ми вміємо любити, вміємо творити. І що найважливіше, ми просто вміємо жити. Тож живімо з Христом і в Христі, щоб жити правильно. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цей сьогоднішній вечір і даруй мирно, спокійний сон, а також спокійну ніч, і захорони всіх, всю нашу Україну, кожного її мешканця, наших захисників, даруй їм силу, здоров'я і витривалість в часі цих всіх подій. Просимо Тебе, Господи, захорони, захисти всіх тих людей, які перебувають в зоні бойових дій, в оточенні чи в полоні. Захорони, захисти, Господи, усіх волонтерів, медиків, водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, ем ен ес, поліції. Просимо Тебе, Господи, будь щитом і списом для всієї України. Але також Тебе просимо, чини своє чудо, приведи до розкаяння, просвітлення розуму і серця і визнання своїх гріх, визнання своїх гріхів всіх наших ворогів. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Дякую всім, хто був сьогодні присутній на цій молитві, хто молився в цей день. Дякую всім за вашу молитву, за вашу таку духовну працю. Нагадую, що завтра в восьмій годині ми розпочинаємо наш день з Божественної літургії, і в дев'ятій годині ми розпочинаємо денну молитовну варту біля Стрітинської свічки. Христос воскрес! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.